Потрібен безпружинний матрас підвищеного комфорту за адекватну ціну? Будь ласка, матрас Дежавю. Цей матрас витримує навантаження до ста вісімдесяти кілограмів на одне спальне місце, має висоту двадцять чотири сантиметри і найголовніше, це матрас для тих, хто полюбляє матраси комфортні, не жорсткі. Коли ви сідаєте на цей матрас, то вам здається, що він м'який. А от коли лягаєте, то відчуваєте, як він вирівнює положення вашого тіла, підтримуючи рівно спину, правильно розподіляючи навантаження. Вартість цього матраса в двоспальному розмірі сто шістдесят на двісті по акції становить дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. За ці кошти майже неможливо знайти матрас м'якіший за лавку, а матрас Дежавю ще й комфортний. Замовляйте!